Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему моделі розробки програмних продуктів, яку підготував Фетісов Ярослав, студент четвертого курсу факультету інформатики. В сучасному світі програмне забезпечення розробляється за різними моделями, які визначають ефективність процесу, швидкість виконання та якість кінцевого продукту. Метою даної доповіді є ознайомлення з основними моделями розробки програмного продукту, їхніми особливостями, перевагами та недоліками, а також розуміння того, яка модель найкраще підходить для певних типів проєктів. Протягом презентації розглянуто такі моделі, як каскадна, гнучкі моделі Agile, Scrum, Kanban та V-модель. Що таке модель розробки програмного продукту? Модель розробки програмного забезпечення – це певний структурований підхід, що визначає, яким буде здійснюватися створення, тестування та впровадження програмного продукту. Вона встановлює послідовність етапів розробки, взаємодію між учасниками процесу та основні принципи виконання проекту. Вибір відповідної моделі є одним із ключових факторів успішного створення програмного продукту, оскільки правильний підхід дозволяє оптимізувати витрати, час розробки та якість кінцевого продукту. Кожна модель розробки враховує певні особливості: ступінь формалізації процесу, можливість внесення змін у вимоги, рівень ризиків та очікувану складність проекту. Таким чином, вибір моделі визнає загальний підхід до управління процесом розробки програмного продукту, впливає на координацію команди, механізми тестування та кінцеву якість продукту. Каскадна модель Waterfall Model. Каскадна модель є одним із найстаріших підходів до розробки програмного забезпечення. Вона базується на послідовному виконанні етапів, де кожен наступний етап починається лише після повного завершення попереднього. Основні етапи включають аналіз вимог, проєктування, розробку, тестування, впровадження та підтримку. Головною перевагою цієї моделі є її структурованість і чіткість, що робить її придатною для проєктів із добре визначеними вимогами. Однак вона має й значні недоліки: складність внесення змін після завершення певного етапу, високі ризики помилок, що виявляють лише на фінальному тестуванні, а також тривалий цикл розробки, що може бути критичним для динамічних проєктів. Гнучкі методології Agile, Scrum, Kanban. Гнучкі методології розробки програмного забезпечення надають перевагу ітеративному підходу, що дозволяє швидко адаптуватися до змін у вимогах і постійно вдосконалювати продукт. Agile – це узагальнена концепція, що включає кілька популярних методологій, серед яких Scrum і Kanban. Scrum передбачає розподіл розробки на короткі спринти від одного до чотирьох тижнів, після кожного з яких команда презентує робочий функціонал. Важливими елементами є щоденні зустрічі, ролі власника продукту скрам-майстра та команди розробників. Kanban, своєю чергою, орієнтований на візуалізацію завдань у вигляді дошки, де кожна задача проходить певні стадії, наприклад, заплановано, в роботі чи готово. Ця методика дозволяє контролювати навантаження команди та забезпечувати поступовий розвиток продукту без жорстких часових рамок. Основні переваги Agile – це швидка адаптація до змін, тісна взаємодія з замовником і висока ефективність командної роботи. Проте складність планування і висока залежність від дисципліни команди можуть стати викликами для великих проєктів.
V-Model – Verification and Validation Model. V-модель є розширеною версією каскадної моделі, яка робить особливий акцент на процесі тестування. Кожен етап розробки має відповідний етап перевірки та валідації, що дозволяє виявляти помилки ще до завершення основних робіт. Ця модель добре підходить для критично важливих систем, таких як медичне або авіаційне програмне забезпечення, де якість і безпека мають пріоритетне значення. Серед її недоліків це висока вартість і складність внесення змін після завершення етапів розробки. Висновки. Вибір моделі розробки програмного забезпечення залежить від специфіки проекту, вимог замовника та доступних ресурсів. Для статичних і добре визначених проектів підходить каскадна модель, тоді як для швидкозмінних проектів кращими варіантами є Agile. Важливо розуміти, що особливості кожної моделі та адаптувати її під конкретні бізнес-цілі, щоб забезпечити ефективність розробки. Ось джерела, якими я користувався для підготовки до даної доповіді. Дякую за увагу.